Власне, у мене є питання щодо того, все-таки цей ресурс розрахований на обмежену кількість людей, в першу чергу на молоде покоління, на тих, хто має доступ до інтернету. Але в нашій країні, власне, носіями цих міфів здебільшого є люди старшого покоління, які не мають доступу, і, в принципі, багато людей, цей ресурс ще й розрахований на самоосвіту. Якщо людина поцікавиться, вона зайде. Якщо ні, то ні. Що із цим робити? Як ви гадаєте?
Я думаю, що так, справді, нашою головною цільовою аудиторією є в першу чергу молоде покоління. Чому молоде покоління? Тому що вони не звикли черпати інформацію з одної газети «Правда» і з випуску з цієї програми «Время», тобто вони вміють шукати паралельні якісь джерела, вміють аналізувати, вміють щось порівнювати. Але разом з тим ми не повинні забувати, що і молоде покоління часто піддається якимось різного роду інформаційним провокаціям, і ці всі історичні міфи, про які ми говоримо, можуть самовідтворюватися і жити вже від покоління до покоління. Щодо старших людей, очевидно, що тут проблема, ну, значно важчою, але тому що якщо людина не бажає міняти своїх поглядів в силу якихось психологічних, фізіологічних чи ще якихось інших причин, то очевидно, що її нічому не переконаєш. Але нам надзвичайно важливо, щоб майбутнє покоління, ті, яким потім творити цю державу, були готові до нормального погляду на свою історію. І тут, до речі, в цьому протистоянні між Україною і Росією, мені здається, що якраз Путін програє якраз через те, що його агресія почалася надто пізно. Минуло 23 роки і, по суті, сформовано вже цілу генерацію людей, які були виховані на так чи інакше хороших українських підручниках історії, і для яких і Україна є вже абсолютно беззаперечним фактом, так само і Україна в Європі так само є беззаперечним фактом. Через це Путін програв це покоління, але ми не повинні залишати його, тому що він все-таки може спробувати відвоювати це молодше покоління.
Питання <clears throat> різних підходів до поколінь, воно впирається дійсно в можливі інформаційні ресурси, можливість достукатися до людей, які, скажімо так, користуються абсолютно різними джерелами інформації. Молоді сидять в інтернеті, старші дивляться серіали, там переважно не наші, і відповідно їхнє сприйняття, воно залежить там від телевізійної картинки, там, від того радіо, яке вони слухають. Питання це старе, значить, добре на це мені якось Іван Малкович відповідав, треба написати дуже класнючу історію України для дітей, щоб бабусі читали це онукам, і через цю дитячу книжку вони би змінили свої оцінки, так би мовити, того, що було. І у цьому жарті є лише доля жарту. Тут питання полягає Не лише в зусиллях там громадськості, науковців там і так далі. Всі ми ворушимося, всі ми щось робимо корисне. Питання в ресурсах і масштабі того, що ми можемо зробити. Необхідно, щоб партнером виступала держава. Завжди, коли говориш, там, що держава, ми хочемо, щоб держава там щось робила, це або ти там підлаштовуєшся під державу, або вимагаєш від неї те, що вона не може дати. Проблема в тому, що у нас не було ані політики національної пам'яті, ані історичної політики, ані гуманітарної політики взагалі. Тобто держава звикла, що все суспільно корисне робиться без її участі. І відповідно не треба нічого робити, значить ця прибацана громадськість сама все зробить. Там і армію одягне, озброїть там, і так далі. Тобто взагалі не треба прикладати якихось зусиль. І тому нашим державним інститутам треба перевчатися у те, щоб бути партнерами громадянських структур, громадянських ініціатив і давати якісь ресурси для їх реалізації. Тобто мені цікаво спостерігати зараз, чим займається В'ятрович у своєму інституті. От, бо я не маю якогось адміністративного досвіду, і мені цікаво спостерігати, як важко, через яку інерцію проходять ті ідеї, які значить, він акумулює останнім часом там, і пропозиції там, для державної політики. Тобто мені б дуже хотілося, щоб там дуже багато там корисних речей, там люди там збираються, є ідеї, пропозиції, плани там і так далі. Але фантазій у громадського активу може бути багато, а можливостей для реально щось пропхати через коліщатка цієї бюрократичної машини дуже мало. Тому я тут, оскільки я мушу, були проблеми з квитками, у мене 8-й поїзд, от, я хотів би встигнути подякувати Володі В'ятровичу і його інституту, тому що це перша державна контора, яка за 10 років, які я займаюся популяризацією історії, виступила дійсно партнером, а не просто сказала: хлопці, ви молодці. От, і я сподіваюся, що ті плани по концепції державної політики, національної пам'яті, які пропозиції, які збираються, Володя пропхає, і це, звісно, там поріжуть по кромсайтам і так далі, але сподіваюся, що він як боєць протягне по максимуму, так би мовити, побажань, зокрема і представників історичного центру.
Дякую, я тільки трошки додам, що, власне, справді за 20 років головними інструментами політики національної пам'яті в Україні були громадські ініціативи. То громадськість справді все це робила. Зараз ми починаємо говорити про державну політику національної пам'яті, але це не означає, що з'явився Інститут національної пам'яті і Всім дякую, всі вільні, громадські організації хай собі розходяться. Насправді, функцію і місію інституту бачимо в першу чергу координацію зусиль цих громадських ініціатив і надання їм якоїсь допомоги, ресурсної, інформаційної, грошової допомоги. Власне, для цього ми підготували, готуємо, точніше ще, державну програму популяризації дослідження історії, яка дозволить через інститут розподіляти певні кошти, які будуть спрямовані вже безпосередньо на якісь творчі колективи, громадські організації, окремих науковців, наукові колективи і академічні інституції. Ми сьогодні вже згадували дітей капітана Гранта. Ми всі прекрасно розуміємо, що цей Грант, про якого йшлося, живе десь далеко поза Україною і далеко не завжди він зацікавлений в тому, щоб українці бачили, власне, українськими очима дивилися на свою історію. Відповідно, ми повинні зробити українського капітана Гранта, який найматиме українських дітей капітана Гранта для реалізації якоїсь такої власне політики національної пам'яті. Я сподіваюся, що ближчим часом ми зможемо власне таким чином працювати для того, щоб надавати вже реальну дієву допомогу тим громадським ініціативам, фантазія яких насправді є набагато більшою, енергія яких є набагато більшою, ніж в органах державної влади. Я мав можливість працювати і на державній службі, і багато років працював в громадських організаціях і розумію плюси і мінуси з одного і з другого боку. З одного боку, громадськість є набагато більш ініціативна, громадськість здатна функціонувати ідеями, більш креативна, але часто бракує якоїсь наполегливості для донесення, доведення ідеї до кінця. Натомість маємо величезний державний механізм, який, до речі, українці ще не навчилися в повній мірі використовувати. Дуже багато з українців не розуміє, наскільки потужним інструментом є держава. І цей механізм є дуже повільний, але це те коліщатко, якщо його вже зрушити з місця, якщо воно почне крутитися, воно дасть вже незворотні зміни, які можуть змінити ситуацію докорінно. Відповідно, якщо нам вдасться поєднати оцю громадську ініціативу і потенціал держави, який поки що в повній мірі не використовується, я думаю, це буде саме те, що перетворить нашу державу в одну з передових. Ми бачимо це не тільки в прикладах історії, ми бачимо це, потребу такого ми бачимо не тільки в прикладах історії, але й в інших ситуаціях. До прикладу, те, що ми маємо зараз з згаданим вже Кирилом спорядженням армії. Дуже добре, що є громадськість, яка здатна збирати величезні суми, яка здатна перевозити на собі спорядження через кордони для того, щоб одягати наших вояків, які мають воювати. Але ця ініціатива, очевидно, повинна бути спрямована так само на державні органи влади, для того, щоб змусити ці коліщатка крутитися, для того, щоб змусити, щоб і на державному рівні ці питання так само вирішувалися. В інакшому випадку, справді, так як сказав Кирило, чиновники будуть сидіти в своїх кабінетах, отримувати зарплату і тішитися, що так багато ідіотів в Україні, які працюють, які роблять те, що мали б робити вони, і за що вони отримують зарплату.
Будь ласка, питання.
Так, є питання. Власне, <clears throat> мені ця тема близька сьогоднішня ваша про інформаційну війну, оскільки я сам викладаю тему загрози національній безпеці в релігійній сфері. У зв'язку з тим, що пан В'ятрович сказав тільки що, як ви дивитесь на можливі контакти і якусь підтримку з вашого боку в тій сфері?
Яким чином буде виглядати наша робота, коли врешті отримаємо можливість працювати з цією державною програмою? Отже, ми будемо оголосити певні пріоритети на кожен конкретний рік. Тема, до прикладу, не знаю, польсько-українські стосунки на 2015 рік. І, відповідно, в контексті цих пріоритетів громадські організації, наукові колективи, академічні установи подають свої проекти. Оголошується конкурс проєктів. Відповідно, створена комісія, яка відбирає, який з цих проєктів найважливіший, який з цих проєктів може найбільшу зробити якусь, відіграти найбільшу роль в виконанні, в реалізації цієї теми, і, відповідно, цей проєкт, цей колектив, ця громадська організація, чи хто б це був, отримує на це державний ресурс. Так що якихось особливих обмежень, хто буде це мати, хто не буде, немає. Тобто будемо змагатися просто за якість.
Скажіть, будь ласка, а чи робилася оцінка того впливу російської політики на закордонні країни і вставлення там їхньої думки про історію України і, відповідно, оплачення там істориків закордонних, які викладали в учбових закладах і всюди ту історію, яку їм заплатили гроші Росія?
Якоїсь узагальнюючої оцінки немає, але, знаєте, можу говорити з своєї суб'єктивної точки зору. Тільки за останніх півроку я побував на конференціях в Чехії, Франції, Німеччині, Литві, Сполучених Штатах Америки і бачу різницю, бачу, наскільки справді вплив російської пропаганди є дуже потужний, надзвичайно потужний. Ну, в кожному готелі за кордоном включаєш телебачення і в обов'язковому пакеті є Russia Today. Тобто російський інформаційний канал, який дуже професійно подає відверту пропаганду в стилі Геббельса. Що стосується впливу на історіографію, так, вона теж є дуже, дуже серйозний вплив має на історіографію, і ми свідками були за останні роки неодноразово величезних конференцій, які, очевидно, підтримувалися якимись фондами про загрозу українського фашизму, про те, що в Україні наростає фашизм і так далі, і так далі. Чомусь ці професійні фашизологи, які нібито займаються історією фашизму, чомусь прогавили російський фашизм, який зараз повністю розправляє плечі в сусідній країні. Про фактично якихось серйозних наукових дискусій про російський фашизм не було і немає. Натомість про український фашизм вони продовжуються і продовжують далі шукати якісь приклади того, що нібито в українській історії це явище мало якесь визначальне явище. На жаль, є чимало істориків, які абсолютно готові Десь в силу своїх якихось ідеологічних причин, ідеологічних поглядів боротися проти історії, боротися проти якихось історичних фактів, підтримувати, продовжувати історичні міфи. І такі історичні міфи, ну, мають вплив, продовжують жити і на Заході, але є велика різниця. Є велика різниця між тими країнами, які пройшли через комунізм, і тими країнами, яких комуністичної влади ніколи не було. У мене так співпало, що я був десь на протязі тижня на конференції спочатку у Франції, а потім в Чехії. Попри ці дурнуваті заяви чеських президентів, насправді чехи набагато краще розуміють, що робиться в Україні, тому що вони пройшли через комунізм. Чехи набагато краще розуміють, як можна фальсифікувати. Французи цього дуже-дуже важко розуміють. На якісь мої фрази про те, що робить російська пропаганда, один з французьких експертів говорить, ну не може Путін зовсім брехати. Я йому кажу, от звикніть, що може. От змиріться з тим, що може. Для них це якийсь розрив шаблону. Ну не може так бути, щоб він зовсім брехав. От, і через це ці люди, ну, виглядають, ну, до певної міри наївними ще, але треба сказати, що завдяки Євромайдану у них принаймні з'явилося бажання щось почути інше. Тому що до того українців не хотіли чути. До того хотіли чути тільки те, що про Україну говорить Росія. Тобто зараз маємо унікальну можливість все-таки світові донести свою інформацію. Ми за цю можливість, як це патетично не звучить, але ми за цю можливість заплатили кров'ю, і ми зобов'язані нею в повній мірі скористатися.
Я попрошу, будь ласка, запитання, якщо є, бо я мушу тікати на потяг. От, і хотілося б відповісти на щось.
Пане Кирило, хотілося, щоб ви це питання почули. Чи вважаєте за доречним і чи є в планах, щоб сайт став франкомовний і так далі, тому що якраз те, про що ви говорите, обов'язково треба робити, тому що на державу надіються, бачите, Коломойський зробив канал міжнародний, а РНБО обіцяло, обіцяло, не робило. Бодай би через сайт пробиватися і щоб дивилися на українську історію українськими очима, ну ж не будуть зумисно вчити українську мову, щоб прочитати нашу історію.
Дякую за запитання. Це цілком слушно і входить в наші ближчі плани. Тобто зараз, як тільки ми допхаємо наші ті рубрики так, як ми б хотіли, буде робитися адаптована версія сайту для перекладів. Тобто нам обіцяли допомогти з перекладами в РНБО і Міністерстві закордонних справ, тобто хтось все ж таки за ту зарплату, яка платить держава, бо вони кажуть, ми б хотіли скористатися інформацією, яка у вас є, бо вона буде дуже в нагоді англійською мовою. От, далі будемо там думати про французьку, німецьку, тобто цей процес почнеться найближчим часом, і ми, відповідно, будемо це якось крутити і в тих мовних середовищах.
Так, будь ласка, запитання. Тут ще така, перепрошую, тут такий нюанс, що пан Кирило мусить йти, але ми зможемо потім продовжити дискусію.
У мене питання, власне, до пана Кирила, воно коротке і знову ж з розряду планів на майбутнє. А я питаю про різновиди медіа. Люди, які не користуються інтернетом, вони читають газети і дивляться телевізор. І з кожного цього пункту можна зробити там 15-хвилинну документалку. Ви плануєте інші різновиди медіа?
Хочеться запланувати все, що можливо. Тобто справа в тому, що коли взагалі не рухалося нічого, і воно було нікому не потрібно. Зараз існує той соціальний запит, і оскільки воно існує як громадський проєкт, по суті, в соціальних мережах, люди звертаються і пропонують нові якісь рішення, ідеї, щось там видати, щось десь показати, зняти там якийсь мультик там, і так далі. Тобто тут у тому ж самому вільному форматі відбувається, тобто я там, чи мої колеги, тобто ви ж розумієте, що ми, історики, люди трошки консервативні і кабінетні, але є Богу дякувати там молодь, яка нам також допомагає, тобто є у нас така фокус-група, якій там не більше 25, яка все це читає, нас лає, там є там такі таємні люди і дають також пропозиції, вам треба зробити таке-то, таке-то, таке-то. Тобто люди допомагають, відповідно, з'являються ті напрямки роботи, які ми також можемо залучити. Тобто наші шляхи не обмежені, бо ми працюємо безкоштовно, тобто все що завгодно.
Я щодо інших якихось додаткових, я ще відповім щодо інших додаткових медіапродуктів. Ми прекрасно розуміємо, що масову свідомість робить саме телебачення. От, власне, через це плануємо і проєктуємо деякі речі спільно з Зурабом Аласанією на Першому національному. Думаю, найближчим часом з'явиться така пробна, найменша поки що передача, яка називається «Документ», суть якої буде зводитися до того, щоб обговорювати це якийсь один документ в тексті, контексті того, що робилося. Так, прошу.
Дякую за увагу.
Очевидно, що будемо пробувати виходити на якісь ширші історичні програми. Ну, звичайно, це зовсім з сфери фантазії, але хто нам забороняє фантазувати? А може і в нас коли з'явиться канал «Історія»?
Так, будь ласка, ваше запитання, ви хотіли.
Так, ну, в принципі, це питання було також до Кирило.
Ми йому передамо.
Ми можемо. Скажіть, будь ласка, яка допомога вам потрібна? Зараз дуже багато, скажімо, мережевих структур створилося, там, де допомагає громадськість. Ось, власне, це продовження попереднього питання.
Яка допомога нам потрібна? Дуже конкретні речі. Це переклад, звичайно. Тобто нам потрібні люди, які фахово знають бодай якісь мови і готові перекладати наші тексти.
Нам потрібно поширення інформації про сам наш ресурс для того, щоб його максимально використовували, тому що, ну, грубо кажучи, він потребує ще додаткової розкрутки. І, звичайно, нам потрібні люди, які готові писати історико-популярні, такі науково-популярні тексти в форматі самого сайту, тому що цей колектив, який є зараз, він не закритий, він навпаки відкритий. Ми долучаємо всіх і вся до того, щоб, ну, ця робота була максимально такою груповою. Справді, саме створення цього сайту відбувається за таким абсолютно мережним принципом. От сьогодні буквально кільканадцять хвилин тому вперше познайомилися між собою Галушко і Гречило, які вже давно нібито співпрацюють, але тільки завдяки соціальним мережам. Тобто саме таким принципом ми і працюємо, і я думаю, що будемо працювати далі, і такий принцип дозволяє долучати якомога більше людей без якихось обмежень. Чи ще будуть питання? Прошу.
Ну, у мене, може, таке більш глобальне питання про те, ну, добре, ми зробимо англійську версію цього сайту, так? Ну, англомовні, ну, люди, які знають англійську мову, зможуть прочитати сам сайт. Але вони не зможуть прочитати публікації, ну, там, ті джерела, на які посилаються, так? Вони не зможуть читати статті українських науковців українською мовою. І яким чином можна якось налагодити, ну, цей, ну, скажімо так, бо я спостерігаю таку, якби трохи відірваність української науки, чи, скажімо так, пострадянської науки від світової науки. Як цю проблему розв'язати, щоб ми не були якби ізольовані?
Будемо переживати неприємності в міру їх поступання, тобто, звичайно, що спочатку нам треба перекласти ці загальні тексти, далі будемо перекладати документи. До речі, щодо перекладу документів, я думаю, що вже наступного року, бо цього року через революцію не встигли, вийде великий збірник документів, який я готую разом із істориком з Канади Любомиром Луцюком на англійській мові, двох, а може навіть трьохтомний збірник документів з архівів КГБ про українську повстанську армію. Тобто ми хочемо нарешті, щоб дискусії, дуже активні дискусії про український націоналізм, які відбуваються в англомовній історіографії, бодай трошки приземлилися на джерела.
Я маленьке просто доповнення хочу додати, що навіть ми бачимо карту, так експонується на екран. На ній нанесені всі написи українською мовою, але вже зараз колеги роблять російськомовний варіант і англомовний варіант, тобто, щоб потім до відповідних статей можна було розібратися із картографічним матеріалом. Що та робота ведеться.
До речі, про російськомовні версії. Нам деякі люди дорікають про те, що ми штучно ширимо двомовність в Україні. Але я в таких випадках завжди опоную і нагадую про те, що ще в 1947 році було видано таку листівку Петра Федуна Полтави, яка називалась «Хто такі бандеровці і за що вони борються?». Тобто надзвичайно важливо було в першу чергу донести ці ідеї, які ми маємо донести до тієї аудиторії, а потім будемо працювати з тим, щоб вона і краще мову українську знала, і культуру, і так далі. Чи ще буде запитання, бажання виступити?
Ну, якщо немає, тоді ми дуже дякуємо за вашу присутність, за вашу увагу і за запитання. На все добре.